Музикант Олег Турко, сценічний псевдонім Лесик, який на концерті Наталії Бучинської у Львові втратив свідомість, перебуває у вкрай важкому стані. Сьогодні лікарі зізнаються, у Лесика два рази зупинялося серце. Що кажуть лікарі, почуєте за хвилину. А також Наталія Бучинська коментує трагедію на концерті, та дружина Олега Турка дає перший коментар. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. У Львові під час концерту Наталії Бучинської раптово знепритомнів п'ятдесятисемирічний гітарист Олег Турко, відомий як Лесик. Медики врятували його життя, але стан музиканта залишається важким. У прес-службі медичного закладу повідомляють, вчора, п'ятого грудня о двадцятій тридцять дев'ять, музикант потрапив у червону зону відділення невідкладної медичної допомоги лікарні Святого Пантелеймона, передає «Еспресо Захід». п'ятдесятисемирічний чоловік був у критичному стані після перенесеної зупинки серця та відразу після поступлення у відділення серце пацієнта знову зупинилось. Лікарям довелося повторно проводити реанімаційні заходи. Зараз він продовжує отримувати всю необхідну медичну допомогу для стабілізації життєвих функцій у відділенні інтенсивної терапії. Його стан вкрай важкий, кажуть у медзакладі. Сьогодні народна артистка України Наталія Бучинська коментує зупинку серця Олега Турка на її концерті. Так, це сталося, і я маю сказати бодай якусь, але офіційну інформацію. Це сталося на нашому концерті. Це був ексклюзивний концерт до Дня Святого Миколая в першу чергу для дітей, дружин та родин військових. Лесик Турко був постійним гостем наших концертів у Львові та цього разу прийшов показати відразу три нові пісні. Його виступ був сольним. Саме під час виконання другої пісні у нього стався серцевий напад. Я й досі не знаю діагнозу, це, напевно, краще знає його дружина чи лікарі. Далі все було дуже швидко. Лесика реанімували медики, а я завершувала концерт. Моя команда постійно була на зв'язку, і ми безперервно інформували зал про стан речей. Не було ані паніки, ані сумбуру. Звичайно, було складно, але я знаю Лесика понад двадцять років. Ми друзі. Він багато пережив складнощів, і я впевнена, він впорається і цього разу. Він сильний, і ми в цьому йому допоможемо. Також співачка розповідає, у березні артист дійсно переніс операцію на серці. Нині вона сподівається, Лесик одужає і вона заспіває з ним на одній сцені. Звичайно, і про операцію, і про стан після я була в курсі. Ми артисти, концерти – це наш хліб, наша професія і покликання.
Не уявляю, якби я відмовила Лесику чи будь-кому у виступі. Це неможливо в принципі. Ми всі ходимо під Богом і лише у нього все в руках. Я молюся, щоб все це скоро закінчилось, щоб знову заспівати разом зі своїм другом на одній сцені, каже Наталія Бучинська.
Мусимо пацанам допомагати. Разом ми сила. Я тебе кохам, I love you, I love you. Wow. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю. Ну, скажімо так.
Лесик, рецепт е, сімейного щастя. Ну, таке, знаєш, дуже банальне питання, смію стане.
А, ні, то не банально, то круте.
А, угу.
Круте.
Як?
Ну, любо... Круте питання. Тому що, ну, от, я вже досвідчена людина, мені п'ятдесят, не, не буду говорити, добре. Любов, закоханість, перший погляд, все то є, абсолютно все то є, закоханість, як людина виглядає і так далі, оцінює мужик з, з польоту мужика і так далі, і так далі. Але мусить бути, мусить бути, зобов'язано мусить бути повага, повага, страшна повага. Я її по сьогодні, я як тоді її поважав, я її високо цінив, інтелектуальна людина, вміє пожартувати, вміє з різних ситуацій правильно вийти. Мені то все важливо було. Я по сьогодні її дуже-дуже поважаю, крім того, що дуже-дуже люблю.
Також дружина Лесика сьогодні вперше розповідає, який стан артиста. У коментарі УНІАН жінка каже, достеменно не знає, що саме сталося з співаком. До виходу на сцену, за її словами, з ним спілкувався його менеджер, і Лесик почувався добре. На щастя, в залі перебували медики, які вчасно надали першу медичну допомогу виконавцю, тому що швидка, за словами Ірини, їхала задовго. Подружжя лікарів намагалось завести серце Олега, а потім їм на допомогу приїхав реанімобіль, де продовжувалась боротьба за життя співака. Пряма мова. Він вийшов на сцену, виконав пісню. З ним був його адміністратор двадцять хвилин до того. Все було нормально, пісня звучала. Він просто сказав, що зараз буде пісня «Мажор». Я не бачила, на жаль, того моменту, і він просто впав. Швидка їхала трохи задовго, але були в залі двоє працівників реанімації, чоловік з дружиною, і вони фактично тих двадцять п'ять хвилин його качали. Потім, коли вже приїхав реанімобіль, теж не зразу змогли завести серце. Ще якісь певні маніпуляції проводили прямо на лавці, потім в машині ще. В лікарні ситуація не покращилась, каже жінка. Декілька годин медикам не вдавалось відновити серцебиття співака. Лікарі достеменно не знають, що саме стало причиною зупинки серця, тому що жодних крововилівів чи інсульту після обстеження виявлено не було. Вони припускають, у Лесика міг розірватися тромб, однак це могло статись і під час дефібриляції. Наразі, як повідомляє Ірина, виконавець прийшов до тями. Його стан залишається критичним, але артист поступово впізнає своїх рідних. А ось ситуацію, що сталася напередодні, він не пам'ятає.
Поїхали вже в лікарню, і тут кілька годин не могли завести серце. Була дефібриляція шлуночків. Серце зривалось весь час. Зараз штучні апарати поставили. Я вчорашній день пам'ятаю погано. Ка те ще зробили. Ніяких було ні крововилівів, ні інсульту. Тобто навіть якщо був би якийсь тромб, він міг просто розірватись під час дефібриляції. Не знаю, чому припинилось дихання. Ніхто нічого не знає, не коментує. Він уже сьогодні впізнає декого, але концерту не пам'ятає, додає Ірина. Ще раніше в інтерв'ю для Rostyslove Production Лесик розповів про своє знайомство з дружиною Іриною.
Думаю і надіюсь, і вірю, що вона буде до кінця, ми разом проживемо, так як шлюбувалися і, і, і все на світі. Але там теж цікава штука, прийшло після розлучення десь років чотири-п'ять, не, не буду там місяці вникати, і була дуже цікава штука. Я вже наїздився, наконцертувався, вже все бачив в житті, і дівок бачив, і там, і сям, і за кордоном, і де хочеш. І прийшов такий час, черговий раз, прийшов, приїхав до мене додому Кузьма з Світою, своєю ж дружиною.
Мгм.
Сиділи, щось ми пили, можливо, було.
Вже цікаво. Дуже цікаво.
<laughs> А, от я в тому, я в тому то вся справа. І ми сиділи, ще такий Морік, мій колега, такий,
Говорили і курили.
Ми цілий день так сиділи, говорили і курили.
курили, музон слухали і так далі. Ну і черговий раз
Клас. Ну, приїхала Світлана і Кузьма додому.
Світлана, Кузьма і <clears throat> Кузьмова коліжанка. Але я її знав дуже добре.
Невже Ірина?
Ні, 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 якраз не Ірина. Та то, то не цікаво було.
Окей, окей.
І щось ми сиділи, пили туди-сюди, і нам не вистачило. І я знав тільки одну точку, де можна піти і добрати щось. Я кажу, я зараз бігаю, і там прийду і так далі. А Кузьма, ні, ніфіга, я з тобою піду. Ну, видно, ніч була, трошки боявся мене самого, хоча він, ну, знав мої всі нюанси, але то таке. Він приходить зі мною, і ми такі приходимо, значить, в ту кафешку, вона була напівнелегальна, але там було все. І каву робили, і коньячки давали, і так далі, і так далі. І тут я дивлюся, там мій колега такий трохи бандюкуватий, я кажу, Морік, хто то? Каже, та то така, то вчителька взагалі, то я, то мужик, то кен, то колега наш і так далі, то ти що. А симпотна капець. І думаю, нічого собі, як в Івану Франко, в Янові, в мене, я її ніколи не бачив. Кузьма вже такий сидить там туди. Ну, я зразу вирішив підрулити. Е, як вас звати, там то все, бла-бла-бла. Ірина мене звати, все, але вона серед якихось таких, ну, е, а то виявляється, в дальніше то були однокласники її. А вона зовсім інша. Ну, я, я щось не розумів, і мені щось не співпадало, що така дівчина може робити в нічному ресторані, а виявилось, вона приїхала, вона вчитель початкових класів, і е, літком вона їздила в Польщу, ну, на якісь там підзаробітки, як то молода дівчина хотіла вдягнутися, напевно, і вона щось собі. І вона просто виставляла друзям однокласникам. І для мене то нелогічно було, але менше з тим.
Я кажу, ну, то-то, то-то, я запрошую тебе завтра до себе на каву, там в мене бар свій. Ну, всі знали, що Лесика бар, тому він ніде не ходить. І там приїжджають там різні, і Кузьма, і все. Я кажу, мене, там Кузьма у мене, а вона, а хто такий Кузьма? Ну, я не знаю, вона слухала, да, Straits, ще там щось, тобто серйозно. <laughs> Ну, вона не знала, я такий, нічого собі, як ти Кузьму, не знаю, ну, менше з тим. А, о, і вона дуже така, дуже гарне питання задала, а що завтра, що не сьогодні? Блін, там не сьогодні, тому що там Свєтка і її коліжанка. Ти можеш подумати, що я... Те... Ну, вона зрозуміла і, тобто, обламала мене. Обламала, і я тому своєму колезі Бандюку говорю, чувак, якщо ти мене любиш і знаєш, і то його, приведи мені її завтра. <laughs> Найди повід. Пішов, ну він за мене там, не знаю, голову би відірвав. І він прийшов туди, і як почав кіпіш робити, тобто він заставив просто, що при ній вони прийдуть каву зі мною поп'ють і більше нічого. Ну, то, то і вимагало. Ну, а далі я вже включав свої там історії, розкази, ну я розказчик ще той. І, тобто, ну і так вийшло спочатку, потім ми розходились, сходились і так далі. Ну, любив я і страшно, і по сьогодні люблю.
Що я тебе заставляю вірити, що мій двоюрідний брат, що? Ти не можеш нічого вірити через те, що ти почав курити в другому класі. Чекай, зараз тобі щось покажу.
Також і співак Михайло Хома звертається до своїх шанувальників з проханням про фінансову допомогу для колишнього учасника гурту «Дзідзьо» Олега Турка. Сталася біда. У Лесика під час виступу на сцені зупинилося серце. Зараз він у реанімації у складному стані. Терміново потрібна наша фінансова допомога, написав Михайло Хома у своїх сторіс у Інстаграм. Ця новина шокувала багатьох шанувальників гурту «Дзідзьо», адже Лесик був не лише талановитим музикантом, а й яскравою особистістю, яка запам'яталася своєю енергійністю та позитивом. Зараз усі сподіваються на його одужання та моляться за нього. Наразі Олег Турко перебуває у кардіологічному відділенні реанімації однієї з львівських лікарень. Лікарі роблять все можливе, щоб стабілізувати його стан. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!